Вас привітати, бо сьогодні день святковий, народився Ісус малий. Божий син хай з вами буде, помагає вам усьому, щоб жили ви всі красиві і здорові, і щасливі.
Саша, забери якісь мелкі гроші. Давай.
Коляд, коляд, коляда, їде в санях золотих, подарунки нам несе, щастя вам бажає.
Все?
Спасибо.
Паляниця, а без меду не така, дайте дід, дайте купати така. А п'ятак неважний, дайте рук бумажний, а в рублі дві дірочки, дайте ще п'ятірочки.
В цьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила в ясла, положила Господнього сина. Будьте здорові, багаті, щасливі, всього найкращого вам.
Спасибо.
Три свічки воскові, три різи шовкові, все Ісусові Христові. Діва Марія Бога просила, щоб я свого сина, сина сповила. Ти небесний царю прийшли, з неба дару цьому дому й господарю.